З вами Суспільне Чернігів, мене звати Ірина Мельник. Сьогодні у нас в студії архієпископ Чернігівський і Ніжинський, речник Київської митрополії Православної церкви України Євстратій. Вітаю вас, владико Євстратій. Давайте почнемо нашу розмову з ситуацію з обшуками, зокрема і в монастирях Української православної церкви Московського патріархату.
Вітаю вас.
Цікава ваша думка. І що ви думаєте про результати обшуків?
Мені здається, що було багато підстав для того, щоб відповідні служби української держави пильніше придивилися до системної діяльності Московського патріархату в Україні. Бо ну, для нас це абсолютно не секрет, і ми це спостерігаємо вже понад три десятиліття, що структурно це релігійне об'єднання використовувалося для поширення ідеології руського міра. Тієї ідеології, яка зараз є базою для виправдання російської агресії проти України.
Для вас не є несподіванкою ті результати обшуків, які знайшли Служба безпеки України.
Абсолютно. А, я би сказав так, якби а, а, більш а, одночасно і а, більш несподівано для Московського патріархату проходили такі заходи, то а, там можна було би знайти значно більше тих речей, які би зацікавили відповідні а, державні служби України, тому що а, в, якщо а, вже відбулися обшуки в Києві, на Буковині, в Рівному, знаю, такі заходи відбувалися в Полтаві, а, Полтавській області, то відповідно а, ті, хто належить до цього об'єднання, вони логічно передбачають, що раніше чи пізніше можуть прийти до них.
Був час сховати.
І тому, ну, скажімо, на Чернігівщині таких заходів ще не відбувалося. Але,
Чи є у вас інформація, чи можуть відбутися і коли?
ну, знову ж таки, логіка підказує, що в прикордонному регіоні, який зазнав безпосереднього нападу з боку Російської Федерації, частина нашої області була певний час окупована, а Чернігів перебував тридцять вісім днів в облозі. А мені здається, цілком очевидно, що а, тут активність російських пропагандистів і російських спецслужб на порядок була вища, чим, скажімо, десь в центральних областях України.
І саме за участі представників У П Ц М П?
Свого часу російський диктатор сказав, що дві гарантії є для майбутнього процвітання Росії – це ядерний щит і Московський патріархат. Ну, ми ж бачимо, що <clears throat> на окупованих територіях тільки одне релігійне об'єднання з усіх <clears throat> релігійних об'єднань України воно дає величезну кількість колаборантів. Жодна інша релігійна організація України, окрім Московського патріархату, не дала стільки колаборантів відкритих, і <coughs> яких з центру а, покривають, їх не засуджують. Їх навпаки називають героями. Ось вони залишилися з людьми, ось вони. Якщо вони залишилися з людьми, якщо вони залишилися заради людей, чому вони тікають, коли е, приходить українське військо і звільняє ці землі від окупації? Чому втік митрополит Єлисей з Ізюма? Чому втік митрополит е, Йосиф із Ромен на Сумщині? А чому а, не залишився своїми людьми а, митрополит Серафим із Івано-Франківська втік до Росії? А, очевидно, що не тому, що вони залишалися з людьми заради людей, а тому, що вони, очевидно, від початку очікували на те, що російська окупація – це надовго, чи, як казала Москва, назавжди, Росія здесь навсегда, і тому вони, відповідно, вибудовували свою діяльність, виходячи з постулату, який є одним з фундаментальних для Московського патріархату – служити Росії.
На вашу думку, чи не запізно такі заходи, які зараз проводить Служба безпеки України на дев'ятий місяць війни? Чи треба було їх робити раніше? Ви кажете, що тридцять років вже розуміли, що відбувається в Українській православній церкві Московського патріархату.
Очевидно, що краще пізніше, ніж ніколи, але, знову ж таки, а хто би проводив ці заходи от в попередній час? Зараз є новий, поки що він не голова, але виконуючий обов'язки голови, а генерал Малюк.
Василь Малюк, тимчасово виконуючий обов'язки голови Служби безпеки України, призначений на посаду указом президента України номер п'ятсот чотири від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Його попередник Іван Баканов очолював Службу безпеки України з двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року до дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого. З посади усунений указом президента за статтею сорок сім Дисциплінарного статуту Збройних сил України невиконання, неналежне виконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків або створило загрозу настанню таких наслідків, є підставою для усунення такого військовослужбовця від виконання службових обов'язків.
Але його попередник Іван Баканов, який казав в інтерв'ю і не приховував своєї приналежності і прихильності до Московського патріархату. Він казав, що так, я є парафіянин Московського патріархату. То коли керівник цієї служби, відданий цій церкві, він буде проводити такі заходи.
Тобто зараз при владі менше прихильників Української православної церкви. Чи залишились вони взагалі, на вашу думку?
А, ну, безперечно, що залишилися і на центральному рівні, і на місцевому рівні, але просто а зараз ми бачимо, що і президент, і е, ті, хто відповідають за е, державну безпеку України, вони набагато краще стали бачити і розуміти а, роль Московського патріархату в Україні. Можливо, вони сподівалися, що е, за цей час Московський патріархат в Україні трансформується, що через усвідомлення тієї ролі, яку відіграє Росія, але ми бачимо, що ніяких реальних змін керівництво Московського патріархату в Україні не передбачає. Ну, яскравий доказ того. Вони наприкінці травня провели збори, на яких нібито ухвалили нову редакцію статуту, в якій прибрали згадки про безпосередню підлеглість Московському патріархату. Але минуло вже шість місяців від тих зборів, а ця редакція статуту так офіційно ними не опублікована.
Собор Української православної церкви, який відбувся двадцять сьомого травня, я хотіла у вас запитати, після того, як на соборі У П Ц М П визнала себе незалежною церквою, чи виходили з вами на зв'язок священники Української православної церкви, наприклад, тут в Чернігівській області, чи говорили з вами про своє бажання перейти до Православної церкви України?
Вище керівництво Московського патріархату в Україні категорично е, е, суперечить тому, щоб вести діалог з Православною церквою України.
Воно забороняє?
Ну, так напряму забороняє священникам, ієрархам, і в мене є цьому абсолютні докази, що ті священники, ті ієрархи, які виявляли бажання навіть просто в неофіційних якихось а, а, рамках без створення якихось спеціальних офіційних зобов'язань, а просто поспілкуватися, як кажуть, за, за чаєм з, з нашими ієрархами, з нашим духовенством, вони отримували а, категоричну заборону.
Священникам забороняє.
Ніякого спілкування з Православною церквою України митрополит Онуфрій і вище керівництво Московського патріархату в Україні не бажає, не бачить і не благословляє.
Не благословляє. А чи були випадки, коли от, е, отці У П Ц М П приходили до вас, сказали, ми хочемо служити, у нас зараз війна?
Е, так, на Чернігівщині, на Чернігівщині вже більше десяти парафій офіційно завершили процес а виходу з Московського патріархату, низка священників, деякі парафії без священників, священники залишилися в підлеглості Російській церкві, а низка парафій з священниками, це був їх свідомий вибір, свідомий вибір громад, вони проводили збори. Одна громада під Черніговом, там, де окупанти влаштували безпосередньо в храмі свій військовий штаб і склад своєї зброї. То там відбулися збори, і громада, священник залишився в Московському патріархаті, але громада практично повністю, за виключенням буквально двох-трьох осіб, проголосувала а, про те, щоб перейти до Православної церкви України. На Менщині а, щонайменше а, чотири громади таких а, є, які вже завершили процес а, виходу з Московського патріархату. А, на а, Бахмаччині такі громади є. А загалом десь приблизно до двадцяти громад від часу, коли Православна церква України отримала Томос, а тобто вже скоро чотири роки, вони вийшли з Московського патріархату.
Про Корюківську громаду. двадцять восьмого серпня релігійна громада Корюківки проголосувала за перехід Свято-Вознесенської церкви до Православної церкви України. Вже пройшло більше трьох місяців, але офіційної відповіді ще досі нема. Що вам відомо про цю ситуацію?
Дійсно, це була ініціатива, власне, громади вірних, вони збирали підписи, вони проводили збори. А ситуація там непроста, тому що місцевий священник, він Московського патріархату, він категорично проти. І він намагає, та, він, він намагається зберегти за Московським патріархатом храм, і він намагається оспорити рішення громади.
Він відмовляється. Це рішення громади. Тобто це виходить затяжний тривалий процес тепер.
А безперечно, безперечно, це, що, що це не, це не простий процес, особливо там, де є владні прихильники чи заможні прихильники Московського патріархату. На жаль, ось а на пів...
І такі є в Корюківці,
а в Корюківці таких а, безпосередньо небагато, а ось на Південній Чернігівщині таких є і досить багато. На Прилуччині, на Ніжинщині а, таких є досить багато.
які підтримують Московський патріархат.
Тих, тих, яких я називаю так, і тих, яких я називаю місцевими баронами, це люди заможні, пов'язані з бізнесом, пов'язані з політикою, пов'язані з владними можливостями, і вони все це використовують для того, щоб зберігати ідентичність саме Московського патріархату і всіляко протистояти Православній церкві України. А
Чи війна пришвидшила цей процес? Чи стало таких громад більше?
так, таких громад так, безперечно, стало більше, тому що люди стали краще розуміти, що відбувається. Вони стали краще розуміти роль Московського патріархату інституційно, що це не просто якісь випадковості, що це не просто погляд якогось там конкретного священника чи якоїсь конкретної монашки, а це інституційна політика, просування наративів руського міра, ідеології руського міра, яка послужила і служить обґрунтуванням для російської тиранії воювати проти України і намагатися зруйнувати нашу державність і вчинити, власне, геноцид українського народу.
Ця ситуація з обшуками, чи може вона пришвидшити перехід парафії Московського патріархату до Православної церкви України?
Я думаю, що не стільки сама ситуація з обшуками, скільки реакція керівництва Московського патріархату на низку подій, які відбулися і відбуваються. Ну, от, зокрема, в Києво-Печерській лаврі просто а, випадковий відвідувач, наш семінарист, зафільмував, а, як а, група вірян а, в богослужбовий час співає пісню «Звон плывет, плывет над Россией, пробуждается матушка Русь».
Хочу все-таки повернутися до свого питання. Як ви думаєте, чи будуть парафії централізовано, чи спонукають оці обшуки їх організовано переходити, чи це більше стосуватиметься окремих вірян, які ходять зараз в церкву Московського патріархату?
Це, це стосується в першу чергу вірян, і я це бачу. Навіть я це бачу ось по богослужінні в храмі Святої Катерини. Я ба-, я бачу е, парафіян, а, які мені не знайомі.
Більше стало людей?
Тому що за а, майже одинадцять років служіння в соборі Святої Катерини, безперечно, я бачу а вже тих парафіян, які є нашими постійними вірними, які приходять до нашого храму регулярно. Ось, і я бачу нові обличчя, причому це люди, які, видно, що вони не просто прийшли до храму, що вони знаються на богослужінні, вони знаються на тому, як поводитися в храмі. А, і для мене очевидно, що це люди, які були раніше а, в храмах, які є тут в Чернігові Московського патріархату. Це одна частина цього процесу, коли люди, умовно кажучи, голосують ногами. Інша частина – це коли а, цілі громади переходять. І це теж залежить від настрою вірних, від настрою священника. Ми для всіх відкриті. Наше гасло незмінне від самого початку Православна Церква України постійно наголошувала: наші двері, наші серця відкриті для всіх. І цей процес, він, можливо, не такий швидкий, як комусь би хотілося, бо багато є тих, які вважають, що взагалі а в один, в одну мить Московський патріархат мав би зникнути в Україні. Ми працюємо над тим, щоб це було свідомо, Щоби ті люди, які роками, десятиліттями ходили до храмів Московського патріархату, щоб вони усвідомили, чому вони не повинні далі підтримувати цей зв'язок з імперською Москвою.
Не можемо не торкнутися переходу парафій саме в містах, тому що в селах, можливо, це простіше, коли вся громада переходить. Як бути в місті? Чи можете ви щось порадити?
Багато вірян відходять. От там, де є альтернатива, що можна просто піти або в той храм, або в той храм, або в український храм, або в московський патріархат. І люди вже обирають, голосуючи ногами. Тобто ті люди, які прихильні до української церкви, але ходили до храмів Московського патріархату, вони їх полишили і пішли до наших храмів. В містах проводити збори саме, щоб зібрати всю релігійну громаду, є складніше. І тут, очевидно, велику роль може і повинна була би відігравати позиція священника. І це є відповідальність священників в містах, зокрема і в Чернігові, настоятелів храмів, як вони бачать подальше існування своєї громади. Ми відкриті, ми готові прийняти до єдності всіх.
А хтось із настоятелів от чернігівських храмів чи приходив до вас от з початку війни?
Ні, ні, жодного, жодного, жодного.
Жоден.
Інша сторона, ви згадали про історичні святині. А справа в тому, що в попередні часи багато святинь передавалося Московському патріархату в силу виключно політичних преференцій. Ми прекрасно, ви згадали про Спаський собор. Чернігівці прекрасно пам'ятають, що Спаський собор спочатку був зайнятий Московським патріархатом, а потім заднім числом його передали. Більше того, а в певний момент міська рада вирізала земельну ділянку під Спаським собором, пам'яткою національного і світового значення, передала цю земельну ділянку громаді Московського патріархату, вирізавши з національного заповідника. Тобто, от коли ви ходите по валу, навколо ви бачите територію національного заповіднику, а саме під Спаським собором це територія, яка передана в користування громаді Московського патріархату. Очевидно, що це беззаконня. І ось і тут, і тут, і тут стоїть питання, тут стоїть питання про те, чи держава вважає за потрібне надалі продовжувати договори користування, договори оренди з громадами Московського патріархату.
Ну і як це повернути, як вирішити цю справу? Тобто слово все-таки за державою має бути, так?
В, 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 таких, в таких випадках, коли йдеться про національні святині, так, тут вагоме слово повинна сказати держава.
І її рішення. Тоді наступне запитання. Якщо мова йде про ті храми, які будувала Українська православна церква Московського патріархату самотужки вже в роки незалежності, і це були гроші вірян саме Української православної церкви Московського патріархату, є такі церкви і в Чернігові. От що ви скажете про такі храми, як з ними бути?
А українське законодавство передбачає, що власність належить релігійним громадам. І це рішення релігійної громади. Ми не хотіли би і ми не потребуємо того, щоб хтось був силою е, чи то а, силою примусу, чи то якоюсь іншою силою залучений до Православної церкви України. Нам не потрібно людей, які насильно приведені до нашої церкви. Ми хочемо, щоб всі, хто належить до Православної церкви України, належали до неї усвідомлено. Але те, що...
Тобто це мають вирішувати настоятелі цих храмів, так?
Це, ця відповідь має дві частини. Одна частина – це громада. Це не тільки, не тільки і не стільки настоятель.
Ну, ви сказали, що в місті складно зібрати громаду.
Настоятель є. Але, але можливо. Можливо. Було би бажання.
Отже, має вирішувати громада і...
Було би бажання, громада настоятель. Але разом з тим інша частина відповіді на це питання – це позиція держави. Те, що вже, дякувати Богові, прозвучало навіть з вуст президента України і а, зафіксовано в рішенні Ради національної безпеки і оборони. Повинен бути розроблений законопроект і ухвалений парламентом про те, що в умовах війни будь-яке підпорядкування релігійним центрам, які знаходяться в країні-агресорі, забороняється.
Як будуть розгортатися події, коли Верховна Рада, от на вимогу ер ен бе о, і уряд підготує законопроект, і Верховна Рада за нього проголосує, і Українська православна церква Московського патріархату буде заборонена в Україні?
Вона не, вона не буде заборонена в Україні, я не думаю, що це буде саме в такій формі.
Як,
Тобто, а я думаю, що буде заборонено зв'язок з релігійним центром в Росії.
в якій це може бути формі? Тобто У Пе Це може залишитися. Чи буде приставка Московський патріархат тоді?
А вон, вон, як, вони, вони, вони а, як релігійне об'єднання зможуть існувати, але вони будуть зобов'язані в своїх документах вказати, що немає жодних зв'язків канонічних, юридичних, фінансових та інших з релігійним центром, який знаходиться на території Російської Федерації.
О, чи не суперечить це церковним канонам?
А абсолютно не суперечить. Навпаки, існування Московського патріархату в Україні суперечить церковним канонам. Тому що, коли ми відкриємо текст Томосу Вселенського патріарха, там чітко вказано, що всі громади, монастирі, єпархії та інші церковні структури, які знаходяться в межах держави Україна, повинні належати канонічно до Православної церкви України. Існування Московського патріархату в Україні – це канонічна аномалія.
Чи можливий взагалі діалог з Українською православною церквою Московського патріархату? І якщо так, то на яких умовах?
Треба розрізняти декілька рівнів. Цей діалог іде і йде дуже успішно. І, власне, всі ті громади, які доєднуються до Православної церкви України, за цей час від великої агресії, таких вже є понад тисячу, це є плід цього діалогу. Є а, а, публічні дискусії.
а, в публічному просторі. І є а, така форма, як а, переговори. Так ось від переговорів, в публічних дискусіях ми, ну, всі можуть бачити, що ми займаємо протилежні позиції, і Московський патріархат категорично не погоджується з тим, що ми кажемо, що ми пропонуємо. Для переговорів, власне, між двома об'єднаннями релігійними ми сказали ще з весни. Ми пропонуємо зробити це з чистого листа. Тобто ніяких попередніх умов. Ми просто сідаємо і починаємо говорити. З Московського патріархату є три умови. До того, як вони вирішать, що вони сядуть за стіл. До того, як вони вирішать, що вони будуть говорити.
Що це за умови?
Перша умова, що ми повинні визнати, що ми не священнослужителі, не ієрархи, що у нас немає ніяких рукоположень. Тобто, ну, ну такі, такі просто ряжені клоуни. Це ми повинні визнати попередньо.
Зрозуміло, це перша умова, друга.
Друга умова, ми повинні визнати, що наша церква – це не автокефальна церква. Тобто, ну, що ми, ну, що ми взагалі не церква. І третя умова, що ми повинні попередньо пообіцяти їм, що жодної релігійної громади, яка виходить з Московського патріархату, ми приймати не будемо. Ці три умови свідчать, що на рівні свого об'єднання, на рівні свого, свого керівництва, вони так само хочуть з нами діалогу, як Путін хоче мирних переговорів з Україною.
І з їхнього боку ніяких ініціатив не було.
За ці дев'ять місяців абсолютно жодних. Я ж кажу, навіть в тих випадках, коли вже відбувалася домовленість про те, щоб неофіційно хтось десь зустрівся, на рівні керівництва була категорична заборона.
Якщо до вас прийде священник Української православної церкви, Московського патріархату, з проханням взяти його на роботу, дати, наприклад, бути настоятелем в якомусь із храмів, що ви зробите? Чи візьмете його, на яких умовах?
Треба подивитися, хто він, яка його історія. Тому що є частина тих, знаєте, таких бродячих священників, які, яких навіть з Московського патріархату повиганяли через їхню недостойну поведінку. Знаєте, це як такий жарт, що навіть в тюрму не взяли. А, то такі в Православній церкві України, очевидно, не є потрібними, і таких ми не, не приймаємо і приймати не будемо. Але якщо дійсно є священник, а особливо якщо є громада, яка разом з цим священником бажає бути в Православній церкві України, якщо вони разом з громадою приходять, то священник залишається в своїй громаді. І ми гарантуємо, що священник, який прийшов разом з громадою, він залишається на своїй посаді, на своїй позиції, так як він був, так він і залишається, ніхто його не буде заміняти, переміщати чи що-небудь інше. Якщо священник просто прийшов без, без громади, без парафії, і якщо це дійсно священник, який заслуговує на те, щоб далі продовжувати служіння, у нас є, є парафії, куди ми можемо їх призначити.
За дев'ять місяців таких випадків не було, коли священник приходив окремо без громади.
Були, були, були.
Були десять чи більше?
Небагато, не, небагато, але було. Ні, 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 менше, менше. Це буквально одиниці. Це буквально одиниці, але знову ж таки, а, на жаль, частіше стається так, що це такі звертаються, які вже навіть в московському патріархаті себе не знаходять, і тоді вони починають шукати, куди б ще податися. На жаль, це є.
І останнє запитання, коли проводити Різдво двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня, чи є такі громади, які вирішили саме в Чернігівській області, ну і що робити вірянам?
А відповідь така. Значить, по-перше, йдеться на підставі рішення Священного Синоду, йдеться не про те, що або, або, а йдеться про те, що а, на додаток до всіх звичайних богослужінь, які визначені е, тим традиційним календарем, яким наша церква користується дотепер, а може бути проведено двадцять п'ятого грудня додатково ще одне різдвяне богослужіння. Весь січень ми будемо святкувати, як і кожного року, ці різдвяно-новорічно-богоявленські свята. Але двадцять п'ятого грудня, за рішенням громади, якщо більшість громади і настоятель, священник вважають за потрібне, вони можуть провести різдвяну літургію. Тобто провести богослужіння, а це недільний день, до речі, цього року, провести літургію за різдвяним чином для вірних, які хочуть саме в цей день прославити Різдво Христове. Я отримав результати голосування, як визначилася громада в Катерининському соборі. А двоє осіб виступили за те, що святкувати тільки сьомого січня, двоє, щоб відсвяткувати, а і сьомого січня, і двадцять п'ятого грудня, всі решта зголосилися, що вони хочуть, щоб різдвяна служба була двадцять п'ятого грудня. Тому очевидно, що, скажімо, в нашому храмі, в Катерининському соборі, ми матимемо різдвяну літургію двадцять п'ятого грудня, а тільки різдвяну літургію, а вже коли прийде січень, це вже шосте, сьоме, восьме а, і так далі, то всі різдвяні богослужіння, які визначені за циклом, ми будемо також святкувати.
Владико, окрім Катерининської церкви, чи є ще громади в області, які вирішили відзначати Різдво двадцять п'ятого?
Я знаю, я знаю, я знаю про низку таких громад, але знову ж таки, кожна громада, так як вони визначаються внутрішньо, то ці громади знають, хто це, і вони оголосять завчасно, що вони будуть проводити різдвяне богослужіння. Я, я знаю, таких громад є досить багато. А далі священний синод збере відомості про те, як визначалися парафії, як визначалися громади, наскільки великий є запит на календарну реформу, і в відповідності до отриманих відомостей буде ухвалювати рішення. А синод не буде ухвалювати самостійно рішення, а подасть для розгляду архієрейському собору, в якому беруть участь вже всі єпископи, бо синод – це тільки частина єпископів, а в архієрейському собору, який а, в якому беруть участь всі єпископи церкви. І е, остаточне рішення, я думаю, що мав би ухвалити помісний собор, тому що а, за рік, в наступному грудні, за, згідно з статутом нашої церкви, мав би бути проведений а, черговий помісний собор. І сподіваємося, що рішення щодо календарного питання будуть ухвалені а, в цей час. Так чи інакше, а, наша позиція полягає в тому, що ми даємо можливість, даємо можливість, а, по-перше, людям висловити свою позицію. Ми хочемо почути цю позицію. І найголовніше, ми повинні відчути, як церква в цілому, наскільки є реальний запит церкви.
Добре, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з архієпископом Чернігівським і Ніжинським Православної церкви України Євстратієм.